Вітаю вас! Сьогодні подивимося таро по містам. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні 20 липня. І так, починаємо. Волинська область і місто Луцьк. Що очікує? Найближчий, давайте дивимось 2 тижні. Найближчі 2 тижні. Або найближчий місяць, подивимось. Давайте на найближчий місяць, які загрози. Волинська область. Загрози для Волинської області. Четвірка кубків на дні. Паж мечів, двійка кубків, шістка кубків. Найбільш загрозливі дати звертайте увагу в період 2-6 серпня. Звертайте особливу увагу на 2, 4, 6 серпня. Загроза велика для навчальних закладів, особливо ті, що стосуються якогось партнерства, міжнародних відносин, або що стосується якоїсь харчової промисловості. Ось такі навчальні заклади, скоріш за все, можуть постраждати. Далі велика загроза там, де ракси, велика загроза житлові будинки, шістка кубків. Якщо брати паж мечів і четвірка кубків, це може означати забруднення повітря внаслідок атаки в районі або хімічної промисловості, або в районі там, де газ, газосховище, газовидобуток, АЗС, тобто ну, те, що горить. На жаль, ось такі загрози для Волинської області. Далі дивимось місто Львів та Львівська область. Львів та Львівська область. Повішений, карта жертв. Лицар мечів, четвірка пентаклів, паж мечів. Львів та Львівська область. На жаль, ситуація набагато гірша, ніж на Волині. Дивіться, загроза ракет, загроза дронів, загроза жертв. Дуже сильно загрозливі дати в період з 4 по 12 серпня. Особливо звертайте увагу на 4-12 серпня. Велика загроза атаки на залізниці. Також може бути атака на навчальний заклад. Велика атака може бути на заводи, сховища, склади, накопичення. Ось все, що пов'язано з накопиченням, склади.
Далі велика загроза, якщо щось пов'язане з авіацією, на жаль. І для залізниць, це я вам сказала, забруднення повітря. Скоріше за все, на заході України готується атака на якийсь об'єкт хімічної промисловості або газовидобуток. Ось щось те, що горить сильно і забруднює повітря і з великими жертвами. Дуже б мені хотілося, щоб цей прогноз виправився і ситуація змінилась на краще. Тому робіть всі практику Хоопонопоно, я вам говорила про неї неодноразово. І хай у моїх глядачів все буде добре. Дивимось Закарпатську область та місто Ужгород. Дивимось Закарпаття і Ужгород. У Львові, можливо, ще якісь підтоплення. Закарпаття 9 мечів, імператор, сонце і король пентаклів. Тут можуть бути в районі там, де видобуток корисних копалин, по якомусь інфраструктурному об'єкту велика пожежа може бути. 9 мечів, туз кубків – це загроза підтоплень. І я думаю, що все-таки загроза землетрусів від Румунії ось там може бути в тому числі. Можуть бути лісові пожежі, можуть бути підпали, ось щось таке не дуже хороше, може бути якась ситуація неприємна на інфраструктурному об'єкті. Це або підпал, або якась техногенна катастрофа, або ж влучання. Буду сподіватися, що все-таки майбутнє у вас також виправиться на краще. Я зараз дивлюся загрози, тому що люди просять саме загрози. Всі карти я трактую саме на загрози, хто таролог. Тому я пояснюю. Так, дивимося Івано-Франківська область і місто Івано-Франківськ. Івано-Франківська область і місто Івано-Франківськ. Найближчий місяць, тут закохані. Все-таки захід України постійно показує щось з повітрям, забруднення повітря. Можливо, щось будуть удари в районі АЕС, в районі там, де видобувається газовидобуток, і ось таке щось забруднення повітря, на жаль, показує. Івано-Франківськ, королева мечів, світ і паж кубків. Дивіться, Івано-Франківськ, дуже велика загроза удару по центральній частині міста, також по центрах міст в Івано-Франківській області. Дуже велика загроза Ударів, скоріше за все, по пологових. Загроза ударів по медичних установах, по медичних вузах може бути дуже загрозливі дати в період з 6 по 21 серпня. Дуже шкода, дуже шкода. Звертайте увагу на 6-21 серпня в районі ось цих дат. Також по судово-слідчих органах можуть бути, але королева мечів дуже часто відігрується як удари по житлових будинках та удари по лікарнях. І це може бути центральна частина міста, і, на жаль, можуть постраждати діти. Також можуть бути якісь провокації з використанням дітей на залізниці. Росіяни постійно залучають, на жаль, і провокують малолітніх осіб до вчинення негативних дій. Тому, батьки, проводьте роботу пояснювальну своїм дітям. Дивимось місто Тернопіль та Тернопільська область. Що покаже тут? Тернопіль та Тернопільська область. Четвірка пентаклів, загроза ударів по складах. Тут знову ж таки паливо, яке горить. Це може бути удар по газовій інфраструктурі, по заправці, по газовидобутку. Ну, от все, що горить паливо сильно, може, на жаль, бути велика пожежа. Загроза для дітей. Велика загроза з 4 по 19 серпня. Найбільш загрозливі дні 4, 14, 19 серпня в районі цих дат. Дуже велика загроза для дітей. Щось може бути пов'язано там дитячі площадки, дитячі лікарні, якісь навчальні заклади для дошкільнят як варіант, можливо, якась дитяча лікарня. Ось щось тут, на жаль, таке. І житлові будинки. І тут, на жаль, ракетна загроза. Дивіться, Тернопіль дуже сильна загроза. Хай виправиться прогноз на краще. Дивимось Рівне. Рівне. Рівне на найближчий місяць. Рівне на найближчий місяць. Імператриця, місяць, королева мечів і зірка. Якщо брати Рівне, велика загроза для Рівненської АЕС. Дивіться, і місяць, і зірка можуть гатити саме в районі АЕС для того, щоб спричинити великі проблеми. На жаль, по королеві мечів може бути влучання в житловий будинок або ж в лікарню.
Далі, велика загроза забруднення повітря. Ось тут дуже сильно велика загроза. Велика загроза для все, що пов'язано з літаками, авіацією. Велика загроза, якщо там є якісь планетарії, кінотеатри, театри, ось там може бути, на жаль. І якщо брати ось так пологові і лікарні дитячі. Ось велика загроза, росіяни будуть звірствувати в серпні. На жаль, можуть бути серйозні загрози саме до Дня Незалежності України. І якщо брати Рівне, то загроза дуже велика в період 3, 17, 18 серпня. Дуже велика загроза, на жаль. Велика загроза для споруд блакитного, синього кольору, там, де є зірочки або місяць, ось, можливо, якийсь розважальний заклад, ну, от щось таке. Дивимося далі. Хмельницький. Хмельницький. Дивимося Хмельницький. Що покаже? Хмельницький, п'ятірка кубків, Хмельницький, Хмельницька область. На жаль, будуть якісь влучання, це карта плач на похоронах. Можуть бути влучання в районі церкви, якогось храму. Так, світ, трійка кубків, дев'ятка мечів. Хмельницький. Велика загроза забруднення повітря. Росіяни будуть бити по хімічній промисловості, по АЕС поряд, ось щоб зробити забруднення. Велика загроза, що буде горіти якесь паливо, а це або по газовій інфраструктурі, або по АЗС, по газосховищах. Ось хочуть зробити влучання по нафтосховищах, ну ось щось таке, там, де паливо, де горить, і велике забруднення повітря. Велика загроза в період 3, 5, 9, 21 серпня. Далі велика загроза ударів по центральних частинах міста, тобто центр Хмельницького під загрозою і міст в Хмельницькій області. Можуть по якомусь заводу горілчаному, наприклад, вдарити, або там, де спирт виробляється, чи, можливо, щось пов'язано ще з якимось хімічними рідинами. Ось може бути удар і забруднення повітря. Велика загроза також для літаків, для авіації. Давайте подивимося Старокостянтинів. Що тут? Старокостянтинів. Постійно туди луплять, гатять. Старокостянтинів, дев'ятка жезлів, повторення подій на постійній основі обстріли і вежа. Тобто готуйтеся, тривоги, будь ласка, не ігноруйте. Четвірка жезлів, дев'ятка мечів і закохані. Дивіться, дуже велика загроза для аеродромів, літаків, велика загроза для житлових будинків і буде якесь досить таки сильне ІПСО. Сильне ІПСО, що все пропало у вас, не знаю, як можуть тут це ІПСО розкручувати, що вас здадуть, але ось щось тут не дуже хороше. Можливо, це пов'язано із атомною Хмельницькою АЕС. Тут все-таки серйозно показує забруднення повітря і дуже велика загроза для літаків. Карта закохані відігрується в основному як аеродроми в мене. Так що тримайтеся, хай мій прогноз виправиться на краще. Дивимось Чернівці та Чернівецька область. Там був приліт в житловий будинок. Давайте подивимось, що далі чекає Чернівці найближчий місяць. Що по загрозам для Чернівців? Король Пентаклів, трійка пентаклів, туз кубків і смерть. Чернівці — велика загроза ударів близько там, де в районах є церкви, там, де пологові будинки. Також в районі кладовищ велика загроза ударів в період з 3 по 13 серпня. Велика загроза ударів там, де паливо, знову ж таки паливо, що горить. І велика загроза тут як варіант якийсь навчальний заклад, там якийсь коледж, ПТУ, ну щось таке, що пов'язано, скоріше за все, з харчовою промисловістю або щось з аграрною сферою, ось в такому плані. Дуже нехороший також прогноз, карта смерть, на жаль, це може означати смерті дітей з тузом кубків, загроза для пологових в тому числі. Можливо, якийсь буде скандал в пологових будинках, чи якесь масове отруєння дітей, також це може тут показувати, не знаю. Хай краще майбутнє виправиться на краще, якщо по загрозам, то я вам озвучила. Давайте ще подивимося Житомир.
Житомир. Житомир. Найближчий місяць. А, до речі, чому так показувало на Хмельницький? Може буде розганятися, ось коли буде ближче до навчань Росії, що наступ з Білорусі. Може, це буде сильно розганятися і люди будуть боятися. Дивимось Житомир, королева жезлів, 8 мечів, трійка пентаклів, десятка жезлів. В Житомирі будуть бити по інфраструктурі. Газ, вода, світло, енергетика, все це буде досить таки обстрілюватись. Бачите, королева жезлів, тут 8 мечів, трійка пентаклів, 10 жезлів. Найближча територія, яка до кордону може постраждати. Далі загроза для навчальних закладів і там, де в районі церкви. Житомир, Житомирська область. Які загрозливі дати найбільше? Це з 3 по 10 серпня. Беріть до уваги 3, 8, 10 серпня, плюс-мінус близько цих дат може бути досить таки загрозлива ситуація. Можливо, щось пов'язано з транспортною розв'язкою, залізницею, ось там може бути також якийсь удар. Як вже було на Житомирщині жахливий вибух, коли мені снився сон, постраждали люди. Я вам говорила про це в попередніх відео. Ось щось там, де виробництво чогось досить таки серйозного для України, важливого, те, що секретне, ось хтось може туди здати і можуть туди вдарити. Мені б дуже не хотілося, щоб цей прогноз відігрався. Я сподіваюся, що всі, кому треба, почули, щоб запобігти цієї трагедії, вони зможуть запобігти їй. Давайте ще подивимось Одесу. Чомусь мені хочеться розглянути Одесу і наступні міста будемо розглядати в наступних відео. Дивимось Одеса. Одеса найближчий місяць. Що чекає на Одесу? Паж мечів, це, очевидно, дрони. Лицар мечів, світ і туз жезлів. Дивіться, знову ж таки, центральна частина міста Одеси, Одеська область, міста, центральні частини міст можуть страждати, сильно можуть обстрілюватися. Може бути загроза якихось навіть ДРГ, якихось зрадників можуть зловити, виявити. Далі, по лицару мечів, на жаль, це загроза ракетної атаки на Одесу. Де це може бути? Карта світ. По-перше, це припортова інфраструктура. Далі все, що пов'язано з міжнародними відносинами, там, де приймають консулів, послів, ось в такому плані, якийсь міжнародний бізнес-центр, що таке в Одесі є. Далі, там, де Історичний центр Одеси, де паркова зона, якийсь там дендропарк, чи виставка квітів, чи щось таке. Потім, де є якийсь замок такий, споруда як замок в Одесі. Тут є загроза смерчів. Дуже якийсь буревій сильний, смерч, ось таке, загроза, ну, з повітря якоїсь стихії і загроза підтоплень, на жаль. Які споруди, знову ж таки, звертайте на споруди блакитного синього кольору. Звертайте увагу на близько 21 серпня удар. Все-таки, я думаю, що росіяни будуть вітати Україну з Днем Незалежності, так само, як я вам говорила про День Конституції, так само і близько до Дня Незалежності можуть бути сильні обстріли. Не саме в День Незалежності, а ось так, там 22-23 серпня і в ніч з 24 на 25, 26-27 серпня, ось найбільша загроза близько 24 серпня, коли росіяни будуть вітати Україну до і після. А на 24 серпня будуть делегації в Україну і так далі. Тому, можливо, обстрілів таких серйозних в цей день і не буде. Але після цієї дати і до цієї дати може бути. Давайте подивимося ще таке. Можливо, війна вже закінчиться в серпні, а я тут розказую про обстріли. Мені б так хотілося, щоб війна вже закінчилась. Давайте подивимося, яка вірогідність, що закінчиться війна в серпні? Яка вірогідність, що закінчиться війна в Україні в серпні 2025 року? 10 жезлів. 10 жезлів, 6 мечів, 9 пентаклів і лицар пентаклів. На жаль, по цих картах ні, ще не закінчиться. Ще важко, несемо нашу тяжку ношу, але тримаємось. Росіяни будуть пробувати наступати, українці будуть пробувати їх стримувати. Я думаю, що це буде успішно. Все-таки нам нададуть якусь досить таки хорошу зброю, і Україна буде більш захищена. Це стосується передусім і ракет, і там танки, наступальна зброя, я думаю, це буде 6 мечів і 9 пентаклів. Саме наступальна зброя, я думаю, і якісь, можливо, ракети середньої дальності чи щось таке. Ну, я сподіваюся, що Росія поплатиться ще за все, що зробила Україні. На жаль, війна ще буде тривати. Ну, скоріше за все, як мінімум, Ще від 6 до 10 місяців воєнні дії будуть іти. Але я вам говорила, що ще в прогнозі за 2023 рік, що вірогідність того, що біженці будуть повертатись в Україну, це 2026 рік. І, скоріше за все, 2026 рік вже може щось говорити про закінчення воєнних дій на території України, а про сам кінець війни, можливо, це 2027 рік. Тобто немає швидкого закінчення війни, як би мені не хотілося, тому давайте всі разом молитися, робити практику Хоопонопоно, щоб війна закінчилась як можна скоріше. Хай у моїх глядачів все буде добре. Підпишіться на канал, хто ще не підписався. Дякую за всі ваші коментарі, я все читаю. Хай у вас все буде добре. Дякую. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.